Це відео створене за допомогою Notebook LM і акторів зі штучним інтелектом, які аналізували інформацію з різних джерел в інтернеті. Хоча Євангелія мають передусім теологічний характер, вони також належать до античного жанру біографій, де історичні факти переплітаються з філософськими роздумами та апологетикою. Євангелія були написані ще за життя покоління, яке могло пам'ятати очевидців подій – Марко, Матвій і Лука. Історики використовують спеціальні критерії автентичності, щоб виокремити історичне ядро цих текстів. Серед них критерій множинної атестації, коли факт підтверджується кількома незалежними джерелами, критерій незручності, деталь, яка була б незручною для ранньої церкви, навряд чи могла бути вигадана, критерій несхожості, вислів, який не вписується ані в юдаїзм, ані в пізню церковну традицію, а також критерій відповідності історичному контексту, відповідність реаліям і століття. Застосування цих підходів дозволяє виділити надзвичайно міцне історичне ядро Євангелій. До таких фактів, наприклад, належить хрещення Ісуса Іваном Хрестителем та його розп'яття. Благословення на ваші серця. Амінь.